Драко — це суцільний червоний прапор. А те, що людям подобається, ніяк не пов'язано з його персонажем. Він не хороший персонаж. Спершу приберіть із вашої уяви ідеального Тома Фелтона і вставте туди справжнього Драко Малфоя, за описом якого із книг згенерував мені A I. Чому він в шубі? Мабуть, тому що щойно повернувся з Дурмстранга, де насправді мав би вчитись за бажанням свого батька, там, де всі смертежерчики. Доки тут завантажується докус від самої Роулінг, скажіть, чи хороший персонаж радіє вбивства бруднокровок, радіє вбивства Сіріуса, радіє вбивства Седріка Дігорі, намагається створити два замахи на вбивство, в одному із яких ледве не вмирає людина? Чи приєднується він до Амбриджського Ен Ка Ве Де і взагалі стає смертежером? Роулінг пише, що в книгах не вкладала в персонаж Драка нічого, крім поганої моралі. Але люди почали закохуватися. Ну, любимо ми токсиків. Саме тому його спершу виправдали в оцьому, а потім з'явились фанфіки, завдяки чому токсичність Драко.